Серйозно?
Антон мене звати. Так, я плачу податки.
Мене Андрій звати.
Я плачу податки.
Ви платите податки?
Звичайно.
Я теж плачу.
Ну, так я вам плачу зарплату.
Ні, ви мені особисто ви не платите.
Зі своїх податків. Зі своїх податків. Так, хлопці, давайте хватить оцього кіна.
Що? Якого кіно? Ви приїхали і тут мені якісь...
Причина зупинки даного авто.
Чуєте, Антон, ви
Причина зупинки даного автомобіля.
не підвищуйте голос, у мене зі слухом все добре.
Я не підвищую, я ставлю запитання, але постільки, оскільки ви на моє запитання
Можете не знімати?
Ні, не можу.
не відповідаєте, я вам ставлю його ще раз.
То я не хочу з вами говорити.
То що, ви мене затримуєте чи ні?
А, ви документи ще не пред'явили.
Ви мене затримуєте? Ви мене затримуєте? Я можу їхати?
Ні, ви не можете їхати.
Ви мене затримуєте?
Як це ви не можете їхати, ви сіли в машину і закриваєте двері?
Ви мене затримуєте?
Що, стояти з вами тут ночувати чи що?
Ви мене затримуєте?
Я не розумію.
Скажіть, ви мене затримуєте чи ні?
Можете камеру виключити?
Не можу. Скажіть, ви мене затримуєте?
От чисто, можете виключити камеру?
Ви мене затримуєте?
Ну як з вами спілкуватися?
Та нормально спілкуватися, незаконне утримання, ви знаєте таке?
Ну то як, нормально нормально спілкуватися?
Яке незаконне утримання?
Отаке. Ви мене затримуєте, питаю.
Хто вас отримує?
Ви мене утримуєте.
Я вас утримую?
Наказом, дією. Закони ви знаєте, хлопці?
Знаємо.
Добре. То що, ви мене затримуєте?
Ну,
Ви можете документи пред'явити?
Можу, на законну вашу вимогу. Назвіть.
Так я ж сказав, згідно пункту 2.4 пред'явіть посвідчення водія, реєстраційні документи.
Яку? Що я порушив?
яка причина зупинки автомобіля?
Я ж вже повторяв водію.
Ви можете сказати причину зупинки даного автомобіля?
Я ж сказав водію. Відпрацювання, п'яні водії, це злочинець за кермом.
Так, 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 так.
Раз. Крадіжки скоюються у нас в місті. От. Проводимо відпрацювання по місту.
Це профілактика, типу, чи як?
Так.
Профілактичних цілях?
Так.
А де таке вказано? По-моєму, тільки за порушення може бути здійснена зупинка транспорту. Чи як?
Є. Є.
Де вказано? Будь ласка, назвіть нормативно-правовий акт, в якому вказано, що ви можете безпричинно зупинити автомобіль.
Я ж сказав, причину для зупинки.
Яка причина для зупинки? Ну, яка причина для зупинки?
Про що ми можемо з вами говорити?
Відпрацювання? Це згідно якого нормативно-правового акту?
Якого акту?
Ну, ви керуєтеся чим? Законом України та іншими нормативно-правовими актами, які видаються на підставі закону України, так?
Так.
В законі чітко
Можете мене не знімати?
Ні, не можу.
сказано,
Я забороняю мене знімати.
Будете забороняти.
Як в першу чергу, як людина.
Зверніться до суду.
Добре, звернемо.
ви не можете заборонити. Чому? Тому що в даному випадку вважається, що ви порушуєте закон, а порушника знімати можна.
Чому? Чим?
Тим, що ви безпричинно зупинили даний автомобіль, як не безпричинно?
Чим? Не безпричинно. Не безпричинно.
Відпрацювання — це для вас причина, так?
А як?
Відколи?
То що, ви мене затримуєте чи ні?
Відповідального виклика, так?
Їдьте щасливо.
А?
Їдьте щасливо.
Дзвонили на 102 і дзвонили зараз.